Сьогодні в рамках проєкту «На своєму місці» обговорюємо надання адміністративних послуг в умовах воєнного часу. Вже дізналися про досвід Покровської селищної громади на Дніпропетровщині. Далі переходимо до Менської громади на Чернігівщині, де запровадили мобільний ЦНАП, аби забезпечити доступність адмінпослуг для людей, які не можуть самостійно дістатися до ЦНАПу через віддаленість, вік або стан здоров'я. І більше про це будемо говорити далі із секретарем Менської міської ради Юрій Стальниченко з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаємо.
Доброго дня, шановні друзі. Вітаю.
То як мешканці громади відреагували на запуск мобільного ЦНАПу?
Хочу сказати, що ми завдяки програмі ПРООН і Міністерству цифрової трансформації дійсно отримали мобільний ЦНАП з усім необхідним обладнанням. І враховуючи те, що у нас громада 39 населених пунктів, до найдальших населених пунктів до 40 кілометрів, то надання адміністративних послуг саме на місці проживання мешканців дуже важливі. І цього місяця ми здійснили вже два виїзди, і що при кожному виїзді близько 10 людей звертається саме з мешканців, які відносяться до категорії маломобільних груп, звертаються за найбільш важливими для них адміністративними послугами.
До речі, вдається задовільнити весь попит і запити громадян на отримання адміністративних послуг у віддалених куточках громади?
Так, завдяки тому, що ми маємо, крім мобільного автомобіля з усім необхідним обладнанням, ми маємо Starlink, і наш центр надання адміністративних послуг надає 340 видів адміністративних послуг, то більшість послуг, за якими звертаються мешканці, вони надаються безпосередньо, або приймаються документи, або одразу надається послуга.
Якої допомоги найчастіше люди потребують?
Дуже багато звернень щодо соціальної допомоги, щодо реєстрації місця проживання, щодо реєстрації прав на майно. Це найбільші послуги, які на сьогоднішній день наші мешканці звертаються до центрів надання адміністративних послуг.
Пане Юрію, як кібератака росіян вплинула на надання послуг у ЦНАПах?
Ну, на сьогоднішній день деякі реєстри не працюють, тому що ми працюємо саме з державними реєстрами, але самі послуги, які не вірніше, самі послуги ЦНАПу, які надаються без доступу до державних реєстрів, вони безперешкодно надаються. Дуже зараз потребуємо відновлення реєстру прав на нерухоме, рухоме майно, доступу до реєстру проживання. Але все одно ЦНАП працює. От зараз ми знаходимося навіть в умовах, коли вимкнене світло, Центр надання адміністративних послуг в місті Мена працює на сонячних акумуляторах. Надаються послуги, більшість з яких можна надавати без доступу до реєстру. Ну, а решта консультуємо, чекаємо на відновлення доступу до реєстрів.
Ми від пані Шамрай якраз кілька хвилин тому чули про ті перешкоди, які заважають наданню адміністративних послуг. Це повітряні тривоги і відключення електроенергії. Про відключення електроенергії ви щойно розповіли. Як, до речі, надають адміністративні послуги у випадку оголошення повітряної тривоги, що для Чернігівщини це нерідко?
Так, до цього, ну, скажу, мабуть, з самого початку, що зараз міська рада проводить реконструкцію Центру надання адміністративних послуг. Тобто зараз ми знаходимося тільки на першому поверсі нашого ЦНАПу. Це він був оснащений завдяки програмі ЄГАП, і ремонтні роботи були зроблені за кошти державного бюджету. Зараз проводиться повна реновація приміщення з другим поверхом, і дана реновація включає в себе і повністю ремонт укриття, яке знаходиться під даною будівлею. Крім того, завдяки програмі ЄГАП ми встановили сонячні батареї на 12 кВт із акумуляторами на 19 кВт. Тобто на сьогоднішній день при вимкненні світла ЦНАП навіть взимку він може до 6 годин працювати автономно, без освітлення. І при цьому на сьогоднішній день ми використовуємо саме укриття, яке знаходиться через дорогу Центру надання адміністративних послуг у випадку повітряних тривог. І, звичайно, адміністративні послуги не надаються під час повітряної тривоги, але по завершенню реконструкції можна буде спускатися одразу в укриття, яке знаходиться безпосередньо під даним приміщенням.
Пане Юрію, дуже дякуємо за роз'яснення, за те, що доєднались до нашого ефіру. Юрій Стальниченко, секретар Менської міської ради, розповів про те, як надають адміністративні послуги на Чернігівщині у Менській громаді. Тож будемо повертатись до цієї теми.